Інформуємо вас, що згідно 560 постанови є види відстрочок, які надаються автоматично у Резерву плюс. Для того, щоб отримати таку відстрочку, потрібно мати завантажений додаток. Його можна завантажити через Play Market або App Store. Коли ви завантажили додаток, ви реєструєтесь в ньому. Після цього вам надходить запит на оформлення вашого документу з реєстру. Для того, щоб отримати цю відстрочку, ви оновлюєте додаток. Так само в Play Market або App Store. Цей додаток ви заходите і оновлюєте документ свій. Після цього ви можете подати запит на відстрочку. Щоб його подати, є такий оранжевий кружечок, і в ньому є три крапочки. Там є вид «Подати запит на відстрочку». Подаєте і очікуєте свій документ. І після цього все. Якщо запит обробляється протягом 7-15 днів, вам не приходить відповідь, ви приходите до ЦНАПу. Після цього дівчата оглядають перелік документів і подають вам відстрочку.
Станом на сьогодні ЦНАПом приймаються документи трьома спеціалістами та прийнято вже 60 заяв. Заявники до нас звертаються, ми їх записуємо в чергу. Згідно черги вони приходять до нас на прийом. Але вже сьогодні оновлено дані в Резерв+, де заявники можуть самостійно оновити свої відстрочки, які підлягають та передбачені 560 постановою. Вже набагато зручніше і нам, і заявникам, і працівникам територіальних центрів комплектування, оскільки це зручний додаток Резерв+, і всім раджу користуватися ним.